Усе починається з відчуття дискомфорту, що переходить у нав'язливе відчуття, яке неможливо ігнорувати. І от ви вже не думаєте ні про що інше, а лише відчайдушно шукаєте туалет, допоки не зітхнете «А». Людині потрібно мочитися щонайменше чотири-шість разів на добу, та під впливом сучасного ритму життя ми вимушені терпіти і стримуватись. Наскільки шкідлива ця звичка і як довго наше тіло може терпіти? Відповідь криється в роботі сечового міхура та овальної ниркової миски. Вони разом із декількома іншими органами утворюють довкола цієї структури сечовидільну систему: дві нирки, два сечоводи, два сфінктери уретри та уретра. Жовтувата рідина, відома нам як сеча, безперервно просочується з нирок. Нирки утворюють сечу із суміші води та відходів життєдіяльності організму і переливають небажану рідину в дві м'язові трубки, відомі як сечоводи. По них рідина спускається в порожнистий орган під назвою сечовий міхур. М'язова стінка цього органу зроблена з тканини, відомої як детрузорний м'яз. Він розтягується з наповненням сечового міхура, дозволяючи йому надуватись як кулька. Коли сечовий міхур повний, детрузор скорочується. Внутрішній сфінктер уретри автоматично мимоволі відкривається і сеча вивільняється. Рідина спрямовується вниз до уретри та збирається біля зовнішнього сфінктеру уретри. Він працює як кран. Якщо ви не плануєте мочитись, то тримайте сфінктер закритим. Коли ви збираєтесь помочитись, то можете за бажання відкрити шлюз. Але як ви відчуваєте, що міхур повний і знаєте, коли мочитись? Всередині м'язів детрузора розташовано мільйон рецепторів розтягнення, які активуються по мірі наповнення міхура. Вони надсилають сигнали по нервах до крижової області спинного мозку. Рефлекторний сигнал поступає назад до міхура, змушує м'язи детрузора поволі скорочуватись і збільшує тиск у міхурі, тож ви відчуваєте, що він наповнюється. Тим часом внутрішній сфінктер уретри відкривається. Це називається рефлексом сечовипускання. Головний мозок може зупинити його, якщо не час мочитися, посилаючи ще один сигнал, щоб скоротити зовнішній сфінктер уретри. Коли набереться сто п'ятдесят-двісті мілілітрів сечі, м'язова стінка міхура розтягнеться достатньо, щоб ви відчули наявність у ньому сечі. Коли об'єм сечі сягне чотириста-п'ятсот мілілітрів, тиск спровокує відчуття дискомфорту. Сечовий міхур може розтягуватись, але до певної міри. З об'ємом сечі більше тисячі мілілітрів він може лопнути. У дуже рідких випадках, коли, наприклад, людина не відчуває потреби помочитись, миска може тріснути, що спричинить біль та необхідність хірургічного втручання. За нормальних умов ваше рішення помочитись блокує сигнал мозку до зовнішнього сфінктера уретри, провокуючи його скорочення і спустошення сечового міхура. Зовнішній сфінктер уретри – це один із м'язів тазового дна, який підтримує уретру та шийку міхура.
Нам пощастило мати ці м'язи тазового дна, адже тиск на систему внаслідок кашлю, чхання, сміху або стрибання може викликати протікання міхура. Натомість м'язи тазового дна тримають цю ділянку закритою, допоки ви не вирішите помочитись. Однак довге стримування, занадто швидке сечовипускання або випорожнення без належної фізичної підтримки може з часом ослабити або виснажити цю м'язову петлю. Це може спричинити гіперактивність тазового дна, біль у сечовому міхурі або нетримання сечі. Для збереження довготривалого здоров'я стримувати сечовипускання не найкраща звичка, та в короткостроковій перспективі ваше тіло та мозок вас прикриють, отже ви можете обирати зручний момент для жаданого полегшення. Перекладач Ольга Галкіна. Озвучено Дуб Студіо.